На жаль, це лише крихта від великого короваю. Якщо ж брати за кількістю, то безквартирних військовослужбовців майже стільки, як і населення міста Ромни Сумської області. Сьогодні армія безквартирних сягає сорока п'яти тисяч. Найбільш гострою цю проблему відчувають мешканці Одеського, Севастопольського, Львівського та, звичайно, Київського гарнізонів. Потрібні мільйони доларів, щоб забезпечити житлом тільки київський гарнізон. Протягом дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років Міноборони планували видати понад п'ять тисяч квартир. Але, на жаль, реальні цифри далекі від омріяних. Останнє, що отримували у столиці, це одна квартира для інваліда війни, двадцять сім квартир у переобладнаній будівлі по вулиці Медовій та не більше десяти службових. Мізер для черги у вісім тисяч.
У нас перебуває на квартирному обліку, можна сказати, шоста частина всіх військовослужбовців і осіб звільнених за всі Збройні Сили України.
Служити в Києві престижно, а от жити дорого. Грошове утримання таке, що далеко не кожному по кишені винаймати квартиру. А тих, хто поневіряється по застарілих гуртожитках, також щасливчиками не назвеш. Їм доводиться миритися із пліснявою на стінах, відсутністю гарячої води, обходитися без необхідних для проживання приміщень. Так, сім'я старшини Миколи Дальченка мешкає в кімнаті чотирнадцять квадратних метрів. Навіть розминутися важко, тут і сплять, і готують. Кухні на поверсі немає.
Кімната має розмір менше того мінімума, який взагалі положений по закону. Фактично, в мене маленька дитина, мені якось немає, я маю якось думати наперед, на будуще, що де мені, як мені з нею бути.
Прикро й за військових пенсіонерів. Ці люди, як кажуть російською, без определенного места жительства. Микола Іванович був начальником фельд'єгерського поштового зв'язку. Службу закінчив у дев'яносто першому. Думав, що після довгих років поневірянь нарешті матиме власний дім. Але Україна стала незалежною, і все змінилось.
При Советском Союзе Вот согласно вот такой же книжечке по льготам. Там было написано: уволился через три месяца максимум или в течение трех месяцев ты обязан получить квартиру. С тех пор я, в принципе, и стою в общей сложности на очереди. Получается двадцать один год.
Після армії чоловік відчув усю нестабільність цивільного життя. Почав працювати, та всі зароблені кошти йшли на винаймання житла. І коли вартість оренди сягнула п'ятсот доларів, родина стала жити в гаражі.
Я быстренько построил гараж в военном кооперативе. Начал его помаленьку оборудовать. Мы переехали туда с супругой, со всем своим скарбом, так сказать. И вот сейчас живем уже шестой год.
За плечима полковника Федорова – Афганістан. Його родині і тепер є за що переживати. Мешкають поблизу полігона у Дівичках. Квартиру ж мали отримати ще десять років тому.
Когда муж уходил в Афганистан, он, его же не спрашивали. Вот, он туда пошел и ну, как бы верно служил Отечеству своему. А почему же Отечество нам, к нам так обращается, понимаете? Просто обидно, обидно до слез, просто за наших мужей.
Таких людей тільки у Борисполі сотні. Їхні історії схожі. Молоді роки наші герої віддали службі та державі, а натомість ані достойних пенсій, ані власного житла. Останній раз квартири у Борисполі розподіляли у дві тисячі четвертому, тому заслужені квадратні метри людям доводиться вибивати ледь не з боєм. У цьому будинку живе жінка, яка знає, що таке бути дружиною військового. Тому вже чотирнадцять років вона допомагає безквартирним отримати житло. Саме завдяки їй двадцять одну квартиру тут отримали офіцери запасу. А ще шість – воїни-інтернаціоналісти.
Мой муж служил на Урале, в закрытом городе, на объекте особой государственной важности. Когда я ему ордер принесла, когда мы получили квартиру, я впервые увидела на его глазах слезы. И я хотела бы, чтобы наши офицеры, еще бы, я хотела бы эти слезы у них, радости, увидеть, что они получат жилье.
Звичайно, розпутати клубок проблем навіть за багато років не вдасться. Очікувати, склавши руки, теж не вихід. Тому у багатьох частинах питання житла вирішують самотужки. До речі, досить вдало з цим справляється Національний університет оборони України. Лише за два останніх роки тут відремонтували занедбані приміщення і, як наслідок, вирішили питання розселення слухачів.
А скажіть, е, якщо, от я вам хочу задати питання тоді зустрічне, якщо людини немає е, от, даху над головою, якщо він не знає, де йому, так сказати, приткнутися з сім'єю, він буде нормально навчатися? Ні. От бачите, ви самі прийшли до, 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 до цього висновку. А я зацікавлений в тому, щоб Навчання було ефективним. А ефективним воно буде тоді, коли людина буде забезпечена всім необхідним. Аксіома. Два варіанти тут немає.
Доля усміхнулася і родині Кримець. Після тривалої розлуки вони знову разом. Адже завдяки керівництву університету восени дві тисячі дванадцятого року отримали службове житло.
До этого мы жили в Одессе, тоже было семейное общежитие. Конечно же, на порядок хуже, чем это, потому что сейчас у нас удобство просто замечательное. У нас отдельный санузел, в принципе, хорошая комната, большая, тридцать шесть квадратных метров. Мы действительно, как сказал мой муж, даже не мечтали о таком подарке. Настоящий подарок, спасибо большое.
П'ять хвилин до дитячого садочка й гімназії. Із вікна кімнати видно навіть навчальний клас Богдана в університеті оборони.
А здесь я нормально могу проснуться, заняться собой, заняться детьми, могу прийти вовремя домой. В общем-то, один только позитив.
Очень бы хотелось, чтобы действительно вот такая вот программа социальной поддержки семей военнослужащих, она развивалась, она продолжалась, потому что это действительно одна из основ для того, чтобы поднимался престиж наших вооруженных сил, для того, чтобы наши воины действительно хотели нас защищать и могли это сделать, а мы, как семьи, их поддержим и поможем.
На порядку денному питання забезпечення житлом постійного складу. За цей час новосели отримали довгоочікувані квадратні метри на вулиці Зоологічній. У планах на майбутнє відремонтувати напівзруйновану будівлю і облаштувати там ще тридцять п'ять квартир. Хто шукає, той завжди знайде. От і доводиться безквартирним знаходити. Хто в гуртожитку, хто в казармі, а хто й в нежитловому приміщенні. Та шукати вихід треба не тільки їм, а й державі. Світлом у кінці тунелю можуть стати такі програми, як пільгові кредити та іпотека. Наприклад, в Росії побороти безквартир'я намагаються за допомогою видачі ваучерів, але найбільш оптимальний підхід у західноєвропейських країнах.
Западный подход заключается в том, что офицер получает высокий, имеет высокий уровень денежного содержания. Это денежное содержание позволяет ему решить квартирный вопрос на свой лад, то есть так, как он хочет.
Але для України єдиний вихід – створити систему, яка б вирівняла дисбаланс видачі житла між діючими та звільненими військовослужбовцями і вивела б на новий рівень питання пільговиків та створила альтернативу існуючій практиці, яка вже зазнала фіаско.
Должна быть построена система. Сегодня этой системы не существует. И сегодня Офицер не может планировать свою карьеру. Система должна иметь как раз и среднесрочные перспективы, и долговременные перспективы, в том числе касающиеся там двадцати-двадцати пяти лет службы.
На жаль, нині принцип забезпечення житлом фрагментарний, тому й отримують квартири одиниці, а тисячі зневірених продовжують оббивати пороги житлових комісій, оновлювати квартирні справи і надіються, що саме вони опиняться в когорті щасливчиків.
В этом году, я считаю, по программе около семи тысяч военнослужащих мы эту проблему снимем.
Люди все ще вірять керівництву, політикам, владі, сподіваються, що їх нарешті почують, адже у багатьох життя вже на останній зорі, і прожити його хочеться достойно.